Звукові досвіди війни – це проект, спрямований на дослідження і осмислення змін у звуковому середовищі та його сприйнятті. Метою проекту було поєднати в одному просторі, фізичному та віртуальному, звукові записи та трансляції наживо з різних міст України та Європи, а також напрацювати архів, щоб за допомогою мистецьких інструментів сприяти процесам відновлення через спільне прослуховування, проговорення та наративізацію травматичного досвіду. Трансляцію наживо учасники та учасниці проекту здійснювали за допомогою стрімбоксів, спеціального обладнання у вигляді чорної коробки, яке крізь чутливі мікрофони сприймає звукове навколишнє середовище та транслює звук онлайн. Будьте обережні, звуки, які ви почуєте у стрімах, можуть бути хвилюючими чи травматичними. Подкаст другий. Світлана Долбишева. Стрімерка проекту.
Привіт, мене звати Світлана Долбишева, я художниця. Серед медіа, з якими я працюю, є звук, фотографія, рухоме зображення та перформанс. Також я працюю локальною продюсеркою з міжнародними виданнями, що висвітлюють війну в Україні, та навчаюсь в університеті мистецтв Лондона. Обставини, у яких я зустріла велику війну у Києві, разюче вплинули на мою увагу та налаштування саме до звукового виміру. Коли ти намагаєшся дати раду тиші спустілого міста та цій пусковій стрільбі, яка її реверберує. Це так трапилось, що в першу ніч я ночувала неподалік від тренувального полігону, але з'ясувала це вже набагато пізніше. На третій день я доєдналася до ГО «Космостабір», з якими ми закривали деякі потреби. Це були протитанкові їжаки, які ми поставляли територіальній обороні, та навіть бронежилети, виробництво яких ми налагодили. Там було насправді досить багато людей, десь 20-25. Ми всі жили разом, але дехто, хто жив неподалік, чи навіть, що мене здивувало, в такі буремні часи, потребував побути на самоті, приходив у день і різати метал, варити метал.
Це також це багато було про виробляння цього спільного знання, в тому числі звукового. Це зараз вже ми можемо якось розрізняти дзижчання і свист та називати чи окреслювати джерело звуку. І у цій нашій ком'юніті ми могли обмінятися цими спостереженнями та навіть в якомусь сенсі, може, чутками, хто що чув, звідки лунає той гуркіт. Після звільнення Київської області військові потреби змінилися, цих їжаків вже не було куди ставити, а виробляти надалі несертифіковані бронежилети було, нерозумно. І я відчувала гостру потребу їхати на деокуповані території і свідчити. На той момент мені якраз виповнилося 26 років, у мене не було водійських прав, я не мала машини, але ходили чутки, що у Києві є один бар, де ввечері можна зустріти іноземних журналістів та волонтерів. І я досить наївно туди пішла з надією об'єднати з кимось зусилля, як, не знаю, як сказати, впасти комусь на хвіст. І це було 8 квітня 22 року, я запам'ятала цей день особливо гірко. Це був вперше я пережила синдром провини вцілілого після зображення обстрілу вокзалу у Краматорську. І я думаю, це і був такий останній імпульс для мене. Вже наступного ранку я поїхала до Бучі та в Ірпінь, і я весь час писала все на звуковий рекордер, на Zoom. І це був стан такої дереалізації, де моя мова просто, просто не може. Одночасно для мене було так, я маю не закриватися і пропускати все через себе. І мені важко зараз окреслити, чи це стосується художнього чи людського загалом. Я все ще веду цю таку внутрішню розмову з собою. Хоча зараз усвідомлюю, завдяки напрацюванням дослідниць Асі Баздирєвої та Світлани Матвієнко, які сформулювали концепцію Labor of Witnessing, праця свідчити, якщо перекласти це, на яку також спирається проєкт «Станомназаразтихо», що ця праця та виробляння свідчень не є насправді суто прикутою до місця події, але є працею неуникною, що робиться через неможливість.
Коли мені запропонували взяти участь у проєкті «У домі звуку» та стрімити протягом 2 тижнів, я одразу погодилась. У мене якраз закінчився останній семестр навчання, і я все ще була в Лондоні. Я погодилась, хоча і не усвідомлювала одразу, що це буде за виклик і що мені доведеться шукати особливий підхід. Мене надзвичайно цікавило те, що стріми з різних куточків землі відбуваються одночасно, нашаровуються та звучать один з одним. І що цей проєкт включив різних акторів з дуже різним досвідом. Це нашарування мені видається оприявнило те співбуття, яке, як згадувала дослідниця Оля Зікрата, викарбовує понадлюдський елемент. Бо сама ж природа звукового стріму як жанру комунікації в безпосередній відкритості до дійсності. Ти відкриваєш мікрофон всьому, що трапиться у людському і нелюдському вимірі. Особливу важливість я бачу в тому, що проєкт «Станом на зараз тихо» зберігає та архівує ці стріми. І що всі ми, і не тільки учасники чи учасниці проєкту, але ми зможемо до цих незаангажованих звукових потоків повернутися як до джерела знання.
Лондон – таке розлоге, величезне місто, що навіть після року життя там мені дійсно важко сказати, що воно мені стало чи зрозуміліше, чи стало хоча б передбачуваним. І коли я вигадувала, куди б мені піти зі стрімбоксом, я взагалі не могла передбачити, що це буде за сонорний світ, який мене очікуватиме там, і, відповідно, слухачів і слухачок. І ще був один цікавий момент, про важливість якого я не думала до участі у цьому проєкті. Це може звучати дуже неочевидно, і я не знаю чому, але в Лондоні досить погане, а саме нерівномірне інтернет-покриття. І навіть важко уявити, наскільки нерівномірне. Я можу йти центром міста, і раптово зникне покриття зовсім. Ніби я провалилась у якусь яму, чи опинилася на мапі, на сліпій плямі міста. І щоб уможливити цей стрім, мені доводилося постійно контролювати, що стрім працює. Я навушниками підключалась до стріму і слухала його весь час <laughs> разом зі слухачами і слухачками. Я вирахувала, що затримка була десь 4 секунди, і це створювало досить цікавий ефект для мого пересування містом.
The discussion is that I'll come. I said, okay. I said, let's have a look at the tarpaulin, see how it sticks on the ground. So right in the middle, she says she doesn't want to see it compromise it, we will find on the deck instead. I mean, exercise. But I did try to find it, and she's got the tarpaulin instead. She was very, very good.
Penso di sì, penso che
And I feel like if I don't write one, because it's very personal to me.
У перший день я вирішила піти до нульового меридіану, як такого місця синхронії та налаштування. До цього я там ніколи не була, і трапилося так, що я поліціювала кожен звук. Замість місця поетичного співбуття я опинилася в Грінвіч-парку, де в суботу літаки ревуть, вертольоти дзижчать, автобуси гуркотять, іноземці радіють життю, росіянці існують. Непередбачуваність та неможливість проконтролювати, що захопить мікрофон, були виснажливими. І згодом я намацала цей такий етичний конфлікт, який би я сформулювала десь так. Чи я хотіла б мати силу коригувати реальність, про моє власне небажання її приймати і, відповідно, транслювати. І це створювало дуже багато напруги. І я відчувала, що стрім, який звучить у Києві та Харкові, про важливе, а мій стрім якийсь позаземний. Але ще в тому стрімі на нульовому меридіані були гомін дітей, скрегіт білок, гудіння джмелів, шурхіт птахів, шелест 300-річних каштанів, дзвін годинника. І саме оцей такий понадлюдський вимір допоміг мені впоратися з тривогою Та відчути важливість і мого транслювання поміж цими середовищами та відкритись чомусь випадковому. Таким став мій стрім у парку, коли я просто пішла на прогулянку та сіла на лавку біля чоловіка, що по обіді запускав повітряного змія. Один зі слухачів тоді мені написав, який це був незвичайний стрім, і що він поділився ним зі своїм ком'юніті. З почутого його вразило, що літаючий змій знаходиться на висоті 570 метрів, що його непомітно неозброєним оком, та як перехожі зупиняються та відбуваються ці короткі розмови. Слухаючи, він мені сказав: я розмірковую про елементарні приманки, повітряний простір, стан безпеки та віддалені зв'язки. Ну, такий був один з фідбеків від одного з слухачів. В останньому моєму стрімі у лісі особливо відчутно, як звуковий ландшафт зсувається і стає ландшафтом часу, ехом знищених лісів. Я вмикала аудіозапис прогулянки та розмови, що відбувалися з офіцером, записаної від березня 23-го року у Серебрянському лісі Луганської області. Він розповідав, як переїхав зі степової Миколаївщини в лісистий, багатий озерами Донбас, який його закохав у себе та звільнив від турбот міста, нескінченного степу та безкрайнього моря. Він говорить про контакт з лісом як про глибинну потребу людини поєднання з природою. Зараз 80% лісів є замінованими, і це поєднання може стати фатальним для людини. А для мешканців лісу, оленів, кабанів і зайців, воно фатальне вже зараз, бо вони підриваються і на мінах, і розтяжках у середовищі свого існування. І, заглядаючи в майбутнє, офіцер запитує, скільки мине років після припинення бойових дій, коли ми перестанемо чути відголосок російського вторгнення в українські ліси. Хоча ми з ним розмовляли у лісі вже деокупованому, але звільнення його не відбулося як таке, бо залишилося це забруднення, замінування.
Машина везла нас через Серебрянський ліс таких чорних дерев. Фосфорні боєприпаси – це один з найнебезпечніших видів зброї, які Росія застосовувала, зокрема проти Серебрянського лісу. І вони заборонені третім протоколом Конвенції ООН про негуманну зброю від 1980 року. Білий фосфор є надзвичайно небезпечним і як своїм горінням, так і токсичністю. Зруйнована природа – це ще один вимір терору, втрати якої ми не можемо наразі ні осягнути, ні підрахувати. Наприкінці нашої розмови офіцер резюмує. Якщо ми наступаємо на ліс, нам погано. Якщо вони наступають на ліс, то це їм погано. Дякую.
Мене знімаєте?
Так. З строковиком приїхали.
Да, я в 15-му році строковиком молодий хлопчина приїхав сюди і закохався в місто Слов'янськ. І потім, як кажуть мої хлопці, Донбас він не відпускає. І вже 8 років, навіть 8-9 років я вже на Донбасі. Починав зі солдата, а зараз вже офіцер. Починав.
А ви самі звідки?
Миколаїв.
З Миколаєва.
Да, я сам з Миколаєва.
То ви взагалі з півдня, з іншої зовсім.
Да, працював викладачем у Львові.
Угу.
Я викладач радіаційно-хімічно-біологічного захисту був, а потім Донбас позвав, і я приїхав.
Тут більше лісиста місцевість на Донбасі, як край, який затягує. Якщо в Миколаєві степ, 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 ну, море воно надоїдає, а тут лісова місцевість, озера, які ми вже проїжджали, ми бачили дуже багато озер, які закохують в себе. І місто, яке з свого початку, як я тільки заїхав до Слов'янська, воно просто закохало.
А от ви кажете, що ліс затягує. От, а можете якось розгорнути цю думку про це затягування?
Ну, дивіться, це потрібно бачити. В першу чергу, я коли приїхав, то ми з дружиною поїхали по гриби. Поїхали по гриби до лісу, і якось на душі спокійно. Ти ходиш собі спокійно, повсюду ліс, і ну, на душі немає таких турбот, як, наприклад, в місті, в Києві, в Харкові, де я там, у Львові. Немає нічого такого, турботи, немає машин, немає багато людей. Ти собі спокійно, ти, ліс і все. І більше нічого немає. Немає зразу всі проблеми, які були, наприклад, до цього. Зразу проблеми відійшли на задній план, зразу спокійно на душі ти собі, і, як кажуть, поєднався з лісом, поєднався з природою, і якось відійшло все на задній план. Я об'їздив, напевно, 70% Донецької області, яка була не окупована. І дуже класно було. Мені жінка, вона так як місцева, мені показувала все там, як все було, як всі курорти, дуже на території Слов'янська, Донецької області дуже багато курортів. І погано, що вони зараз ці курорти всі зруйновані, погано, що зруйнували ліс. От зруйнували, як ми бачимо, що тут, от колись тут було, люди відпочивали. Ми проїжджали далі, проїжджали мимо теж курорта Вороб'єра, Славногірськ, Красний Лиман. І саме головне, що пройде десятки років пройдуть, і тільки тоді люди зможуть... Так, трошки відійдіть в сторону, бо машини проїжджають. Пройдуть десятки років, і люди тільки тоді зможуть повернутися і знову ходити, відпочивати в лісі. Тому що, як ми знаємо, 80% лісів, які знаходяться зараз на Донецькій області, вони є заміновані і, ну, небезпечно ходити і там збирати гриби.
В цьому лісі. І тим паче не потрібно не забувати, що сама жива фауна, біофауна, та ж сама, яка знаходилась в лісі, то розтяжки, міни, і також почали вже ті ж самі олені, які знаходились, ті ж самі кабани і зайці, то ми самі, розтяжка немає, і вже немає нічого. Ізюмський, якщо їхати в напрямок, так що Ізюмського лісу зруйновано. Якщо замінувати повністю ліс, через скільки вони пройдуть через ліс? Ну, розумієте, вони вже будуть бої за ліс, за цей клаптик лісу будуть вестись, наприклад, там тижнями, місяцями. А якщо це поле, вони просто не буде, по-перше, не буде де сховатися, по-друге, будуть знімати, тому що зараз війна з коптерів дуже багато ведеться, ви самі розумієте. І вони будуть знімати, і ми в полі ми будемо як на ладоні. Все буде видно, не буде де сховатися. Ліс допомагає. Можна сказати, що навпаки ліс рятує. Ліс рятує, бо без нього от ми тут не сховаємось, ми там не сховаємось. Тому, да, ландшафт, місцевість, вона дуже сильно впливає на війну. Дуже. І тут питання, чи погано, чи добре, то яку позицію ми займаємо. Якщо ми наступаємо на ліс, то нам погано. Якщо вони наступають на ліс, через ліс їм треба пройти, то це для них погано.
Проєкт «Звукові досвіди війни» реалізується громадською організацією «Інститут актуального мистецтва» у співпраці з ГО «Слушні речі», співфінансується програмою «Зміна Rebuilding», створеною за підтримки Європейського Союзу в рамках спеціального конкурсу заявок на підтримку українських переселенців та українського культурного і креативного секторів, за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Ізоляція», Trans-Europe Hails та Малий Берлін.